Доброго ранку, діти! Рада вас усіх вітати. Сьогодні у нас аплікація. Ми з вами будемо виготовляти ось таку рибку-пружинку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, клей, ножиці та невеличка така заготівочка для обличчя нашої рибки. Для початку вам треба скласти аркуш паперу. Так, дивіться, куточком ви складаєте рівнесенько, щоб тут було рівнесенько і тут. Потім ножицями ви відрізаєте зайве. Ви отримали ось такий куточок квадратик. Тепер ви нарізаєте смужечки. Я для зручності зроблю собі лінії, ви також, батьки, вам можуть зробити лінії. Ось такі лінії ми зробили. Тепер за допомогою ножиць вздовж цих ліній ми надрізаємо, не дорізаючи до кінця. Діти, дуже уважно, ми не дорізаємо до кінця, ми ось тут залишаємо спинку для нашої рибки. Пауза. І так, ми розрізали, бачите? Тепер ми відкриваємо. У вас ось так, ось така штучка, бачите, відкрили. І центральну лінію ви промажете клеєм. Ось так по центру ви намазали клеєм і починаємо складати нашу рибку. Берете першу смужечку і приклеюєте от сюди. Потім знову берете клей, робите невеличку крапочку і загинаєте з іншого боку смужку рівненько, ось так, щоб утворюється наша рибка. Знову беремо одну смужечку, загинаємо, ставимо крапочку і з іншого боку загинаємо також нашу смужечку. Бачите, яка виходить у нас рибка. І знову. Так, фіксуємо останню нашу рибочу таку штучку. І дивіться, що ми робимо з хвостиком. Ми його загинаємо. Так, і вирізаємо куточок, щоб був у нас гарний хвостик. Бачите? І тепер нашій рибці потрібно обличчя. Клеєм змащуємо добре, гарненько. І приклеюємо нашу голову нашої рибки, от сюди наш куточок. Обережно, охайненько, клея багато не треба. І нашій рибці не вистачає чого? Правильно, очей. Малюємо око нашій рибці. Малюємо нашій рибці ротик і гарненьку щічку. Ось така весела райдужна рибка-пружинка в нас вийшла. Чекаю на ваші роботи у приватні повідомлення. До побачення!